Я головний редактор слов'янської газети «Вісті» Олександр Кульбака. Після початку повномасштабного вторгнення наша газета припинила вихід, як і більшість видань Донецької області, тому що дуже швидко фронт підійшов близько до Слов'янська, і Укрпошта припинила доставку газет нашим передплатникам. Фронт наближався все ближче і ближче, і у березні, наприкінці березня, журналістський колектив редакції газети «Вісті» вирішив релокуватися із Слов'янська, і переїхали ми до Дніпропетровської області у місті Верхньодніпровськ. Там ми до цього часу ми працюємо і ми наповнюємо контентом наш сайт «Карачун». Коли ми виїжджали, виїжджали власним легковим автомобілем, якісь там взяли речі, от, і забрали от тільки там такі дрібну професійну техніку. Забрали там диктофони, забрали фотоапарат, ну і, звісно, якісь особисті речі. Комп'ютери у нас були стаціонарні, до речі, такі вже вони такі старенькі. От, і тому просто фізично не було можливості їх взяти з собою. Тому єдине, що я зробив, я із свого комп'ютера, я його розібрав і витяг жорсткий диск, тому що на тому жорсткому диску був весь фотоархів редакції. От, тут ми в Верхньодніпровську працювали і працюємо. От, кожен працює із журналістів на своєму власному ноутбуку. Ну, я <laughs> працюю на ноутбуку, якому вже 7 років, зараз я вам його покажу. Ось дивіться, що це за техніка. Ну, екран, частина екрану, як ви бачите, вже затемнена і не висвічується. Блок живлення, для того, щоб він працював, я причепив туди прищепку. <laughs> Ну, інакше він вже цей ноутбук не підзаряджався. Я ходив до місцевого майстра, він каже, ну можна якийсь цей блок живлення, десь його пошукати, але з огляду на те, який цей комп'ютер, як то кажуть, він невідомо, скільки він проживе, там, чи тиждень, <laughs> чи може півроку, а може і як повезе навіть рік. Ну, немає сенсу навіть для нього цей блок живлення купувати. Тому, коли я дізнався про те, що Національна спілка журналістів України оголосила, вірніше, що така можливість, що можна подати заявку, і спілка журналістів разом із донорами українським медіафондом може допомогти технікою професійною, тобто є 10 комп'ютерів, які можуть надати тим редакціям, які цьому якнайбільше цього потребують. Я, звичайно, заповнив заявку. От, ну, я так уявляв собі, що буде багато бажаючих отримати ноутбуки, і, чесно кажучи, мало вірив в те, що реально нашу заявку буде підтримано. От, і коли я побачив на сайті Спілки журналістів і на сторінці Фейсбуку НСЖУ, що комісія із авторитетних колег визначила 10 переможців, в числі цих переможців я побачив редакцію газети «Вісті». Звичайно, я був дуже радий, от, тому що, ну, що таке ноутбук? Це наш інструмент. Сьогодні без ноутбуку не можна. Стаціонарний комп'ютер – це теж добре, але стаціонарні залишилися у нас в Слов'янську. Слов'янськ ми туди теж, звичайно, приїздимо, тому що ми продовжуємо працювати. Ми випустили, вірніше, відновили випуск газети «Вісті» 1 червня. На сьогоднішній день вже 5 номерів ми видали. На перші 3 номери нам допомогла видати Національна спілка журналістів України, яка нам виділила гроші. На 2 номера ми самостійно знайшли гроші, ну і сподіваємося працювати і далі. От, тому якраз цей ноутбук і буде нам дуже в нагоді для того, щоб наповнювати контентом і сайт «Карачун», працювати на сайт, тому що сьогодні одна тільки паперова газета, цього замало. Ну і, звичайно, сподіваємося і далі продовжити випуск газети «Вісті». Тому я дуже вдячний і Національній спілці журналістів України, і донорам Українському медіафонду за те, що вони все-таки знайшли таку можливість і підтримали редакції локальних медіа. Це якраз ще один прояв важливого такого гасла, яке зараз, як тут на знамені НСЖУ начертано, журналісти важливі. Вони такі дійсно важливі, і це доведено не словами, а справами. І спілка доводить це справами, ну, щодня. Дякую.